Бандаж на шийний відділ хребта м'якої фіксації дитячий шина Шанца MedTextile, серія Junior, артикул десять нуль три. Зроблено в Україні.
MedTextile – лідер в Україні та експерт в галузі бандажних виробів. MedTextile представляє високоякісну продукцію для допомоги у вирішенні проблем опорно-рухового апарату, профілактики ортопедичних захворювань, а також підтримки здорового та активного способу життя для всіх груп населення. Розроблено з європейськими професіоналами, максимальний комфорт при використанні, гарантія якості та високі стандарти, сучасні високоякісні дихаючі матеріали, довіра лікарів та пацієнтів.
У період активного росту організм дитини особливо вразливий до впливу зовнішніх факторів. Неправильна постава, важкі рюкзаки, недостатня фізична активність, сидячий спосіб життя чи побутові травми можуть призвести до порушень у роботі опорно-рухового апарату. Серія Junior розроблена з урахуванням анатомічних та фізіологічних особливостей дитячого організму. Вона покликана забезпечити профілактику, лікування та реабілітацію опорно-рухового апарату дітей. Вироби враховують анатомічні та фізіологічні особливості дітей, забезпечують надійну підтримку та комфорт у повсякденному житті під час занять спортом чи після травм. Продукція серії направлена на профілактику та формування здорової постави в умовах щоденного навантаження, зменшення болю та навантаження після травм чи операцій, для фіксації у разі переломів, вивихів або розтягнень. Бандаж на шийний відділ хребта м'якої фіксації дитячий шина Шанца зроблено в Україні. Бандаж застосовується для фіксації шийного відділу хребта при різних типах захворювань та травмах шийного відділу хребта і м'яких тканин шиї, а також при травмах, спричинених раптовим чи різким рухами голови та шиї у дітей від трьох до дванадцяти років. Рекомендований у післяопераційний період для забезпечення підтримки та стабілізації шийних хребців у правильному положенні. Бандаж обмежує рухи, зменшує больові відчуття та має зігрівальний і масажний ефект, сприяє швидкому відновленню та реабілітації після травм чи захворювань. Виготовлений з поролону, що забезпечує м'якість і комфорт, дозволяє шкірі дихати та запобігає подразненням навіть при тривалому використанні. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді пласкої стрічки з гіпоалергенного блокового пінополіуретану, який забезпечує комфорт та м'якість та робить бандаж зручним для щоденного носіння. Чохол бандажа виготовлений з бавовни, який комфортний для тіла та не викликає алергічних реакцій, стійкий до зносу та легко очищується.
Правильне використання бандажа.
Підтримує шийний відділ, що допомагає зменшити навантаження на м'язи шиї та полегшити біль при травмах і розтягненнях. Сприяє правильному положенню шийних хребців, допомагаючи уникнути погіршення стану і полегшуючи реабілітацію після ушкоджень. Застібка-липучка дозволяє точно регулювати щільність прилягання бандажа до шиї, що забезпечує зручність та надійну фіксацію. Обмежує рухи в шийному відділі, що дозволяє знизити ризик додаткового навантаження на травмовану ділянку та сприяє швидкому відновленню.
Як правильно визначити ваш розмір бандажа?
Щоб визначити ваш розмір бандажа, потрібно виміряти висоту шиї від кута нижньої щелепи до верхньої частини ключиці, а також виміряйте обхват шиї. Обгорніть сантиметр навколо шиї на рівні ка де ка. Звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки.
Як правильно надягти бандаж?
Візьміть бандаж, розташувавши його таким чином, щоб отвір для підборіддя знаходився у верхній частині. Розмістіть бандаж навколо шиї так, щоб підборіддя співпадало зі спеціальним вирізом, це забезпечить правильне положення голови. Застібніть бандаж на потилиці за допомогою липучок. Бандаж має щільно прилягати до шиї. При застібці виробу між задніми краями бандажа не повинно бути зазору. Наявність зазору є серйозною помилкою у підборі коміра, тому що у дитини з'являється можливість розгинати шийний відділ. Обмеження руху стає умовним, що погано впливає на весь лікувальний ефект використання шини Шанца. Коли комір правильно застебнутий по довжині, під мочкою вуха, між поверхнею шиї та внутрішньою поверхнею виробу повинен заходити палець на довжину фаланги. При цьому поролон не повинен змінюватись під пальцем. Саме таке прилягання шийного коміра вважається правильним, досить тугим для фіксації, але не таким, що перетискає судинні і нервові пучки.
Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм, при пранні та полосканні не терти і не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена. Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.